Вітаю! Закінчилася тема двоскладне речення, головні і другорядні члени речення. І на сьогоднішньому уроці ми з вами будемо розбирати просте речення, з'ясовуючи всі-всі нюанси і головних членів, і другорядних членів речення. Тобто ті знання, які ми здобули у ході вивчення цієї теми, сьогодні нам знадобляться. Для того, щоб на високому рівні виконати завдання контрольної роботи за тему номер два, пропоную зараз потренуватися на тестових завданнях, подібні яким будуть наступного уроку на самій контрольній роботі. Отже, уже на вашому екрані з'явилися перші два тестові завдання, і всі завдання будуть охоплювати саме тему. Головні члени речення, їхні різновиди, розділові знаки між підметом і присудком, далі другорядні члени речення, їхні різновиди і розділові знаки, які стосувалися, ну, наприклад, порівняльного звороту, як різновиду обставини. Або прикладки, які ми з вами вивчали, правопис прикладок із означуваним словом через дефіс, окремо, прикладки, які беруться в лапки, прикладки, які пишуться з великої літери без лапок. Тобто такі моменти треба буде повторити для того, щоб вдало виконати завдання контрольної роботи. Отже, перший тест. Підкреслене слово є підметом у реченні. Позиція А. Посадила край дороги три явори. Позиція Б. Я все життя, як ліс дрімучий. Позиція В. Не ті вже чари несе проліскова пора. Позиція Г. Боротися із серцем теж відвага. Вибирайте правильну відповідь, записуйте, потім зможемо перевірити. Друге завдання. Складений дієслівний присудок є в реченні. Позиція А. Я ваших слів не можу зрозуміти. Позиція Б. Добрі діти потіха, а злі гризота. Позиція В. Увесь степ був залитий сонцем. Позиція Г. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки. Якщо вам мало часу виділено на тести, треба трошки більше, ви можете просто зупинити відео, виконати завдання і продовжити разом з нами. Переходимо до тесту номер три. У ролі означення в реченні виступає іменник. Позиція А. Ще осені такої не було. Позиція Б. Словами серденька не обдурити. Позиція В. Люблю зими живі картинки. Або позиція Г. Згаяного часу й конем не доженеш. У ролі означення виступає іменник. Четвертий тест. Обставина причини є в реченні. А. Іноді людям щастить у житті. Позиція Б. Під скрип яворини краще спиться. Позиція В. Кінь аж смикнувся від гавкоту. Позиція Г. Весна ще так ніколи не співала.
Переходимо до наступної порції тестів. Позиція п'ять. Кому перед як потрібно поставити в реченні? А. День був собі як день. Позиція Б. Картина була незвичайна, як сон чи казка. Позиція В. Тільки чіпка, як води в рот набрав. Або позиція Г. Вірний друг, як великий скарб. Шостий тест. Тире треба поставити, якщо до частини «Справжнє життя з пригодами» додати фрагмент рядка А. Вирує, манить і не відпускає, Б. Дарує доля не кожному, В. Потрібно виборювати, Г. Бурхливий океан. Сьомий тест і потім практичне завдання, яке ми з вами сьогодні будемо розбирати, подібне якому буде на контрольній роботі. Але спочатку тест сім. Виділене слово можна замінити порівняльним зворотом у реченні. Позиція А. І пада сонце пташкою до рук. Позиція Б. Якийсь неспокій сполохав її душу. Позиція В. Світло мигнуло крізь вікно. Або позиція Г. Вечірньої години усе навколо змовкає. Переходимо до перевірки визначених вами відповідей. В першому тесті підкресленим словом є підметом у реченні. І остання позиція буде правильною відповіддю. Що боротися? Боротися є що таке? Відвага. В цьому реченні підкреслене слово боротися є підметом. Позиція А. Три явори посадила кого що? Три явори. Це у нас з вами додаток. І все життя як ліс дрімучий. Життя є як що? Є як ліс. Це складений іменний присудок, правильно сказати, його частинка, тільки іменна частинка. І позиція В несе кого що? Чари. Це також додаток, як і в першому реченні. Другий тест. Складений дієслівний присудок є в реченні. Спочатку треба пригадати його формулу. Складений дієслівний присудок дорівнює допоміжне слово або дієслово плюс інфінітив. І правильне визначене складений дієслівний присудок у позиції А.
Я ваших слів не можу зрозуміти, не можу зрозуміти, не можу – допоміжне дієслово плюс інфінітив. В другому реченні діти є що таке, є потіха, є що таке, є гризота. Це складені іменні присудки. Далі. Степ був залитий. Це складений іменний присудок. Я буду сіять, сіятиму, простий дієслівний присудок. Переходимо до третього тесту. У ролі означення в реченні виступає іменник. І ми з вами знайшли цей іменник у позиції В. Люблю зими живі картинки. Картинки які? Зими. Або ми можемо замінити це словосполучення синонімічним, синонімічним зимові картинки. В першому реченні такої це слово узгоджене означення і виражене займенником. В другому реченні у нас з вами взагалі немає <clears throat> означення. І в четвертому, <clears throat> четвертому варіанті слово згаяного у нас це дієприкметник. <clears throat> Четверте. Обставина причини, тобто та, яка буде відповідати на питання, чому, з якої причини, через що, і означати причини, за яких відбулася або відбудеться дія. Ось. І у нас правильна відповідь теж позиція В. Кінь аж смикнувся від гавкоту. Обставина від гавкоту. Смикнувся з якої причини? Від гавкоту. Через що? Від гавкоту. І якщо ви хочете себе перевірити, замініть цю частинку частиною речення. Кінь аж смикнувся, тому що почув гавкіт, або тому що собака загавкав, ну, наприклад, і так далі. В цьому реченні у нас слово іноді, коли іноді – це обставина часу. Під скрип яворини краще спиться, спиться як, яким чином краще. Це обставина способу. І позиція Г – коли, ніколи, так, як, то дві обставини, так способу дії, ніколи, часу. А нам треба обставина причини. Переходимо до п'ятого тесту. Кому перед як потрібно поставити в реченні. І у нас правильна відповідь позиція Б. Картина була незвичайна, подібно до чого і таке інше, як сон чи казка. Тут треба поставити кому перед як, тому що як сон чи казка – це порівняльний зворот. Чому тут не треба коми ставити в позиції А? День був як день. Був як день – це складений іменний присудок. Між частинами складеного іменного присудка ми не ставимо кому.
Позиція В. Тільки чіпка, як води в рот набрав. Як води в рот набрав – це фразеологічний зворот. Ми з вами знаємо, що перед фразеологічними зворотами ми кому не ставимо. І позиція Г. Друг як скарб. Точно так же, як і в першому реченні, як скарб – це частина іменного присудка. Між підметом і присудком коми не можуть ставитися. Єдиний розділовий знак, який вживається за певних умов, це тире. Шосте завдання. Тире треба поставити. От тільки що про тире говорили, ось воно у нас і з'явилося. Тире треба поставити, якщо до частини справжнє життя з пригодами додати фрагмент рядка, і дуже легко було здогадатися, що це позиція Г, тому що життя є океан, у нас є пропущене, і ми з вами знаємо правило, якщо підмет і присудок виражені іменниками у називному відмінку, що життя? Життя є що таке? Є океан. Між ними треба поставити тире. Справжнє життя з пригодами – тире, бурхливий океан. І сьомий тест. Виділене слово можна замінити порівняльним зворотом у реченні. І правильна відповідь – це позиція А. Перевіримо. І пада сонце пташкою до рук. І пада сонце, як пташка до рук. Ми з вами знаємо ще із української літератури з п'ятого класу, що порівняння в речення тексту можуть вводитися не тільки за допомогою сполучника як, мов, ніби, неначе, наче і подібних сполучників, але й словами, які вжиті у формі орудного відмінка. У нас пташка вжита в формі орудного відмінка, ось, несе на собі порівняльне значення, тому ми можемо його легко переробити на порівняльний зворот, який буде з обох боків, якщо б ми з вами записували це речення з порівняльним зворотом, відокремлюватися комами. Ну і тепер основний момент, практичне завдання. Ми з вами вже неодноразово виконували синтаксичний розбір простого речення, але сьогодні буде з нюансами цей синтаксичний розбір, тому що ми раніше не знали видів додатків, означень, обставин, присудків, а тепер знаємо. Тому ці нюанси ми всі врахуємо під час виконання завдання. Отже, речення, яке ми розбираємо. Я страшенно перелякався, кинувся під захист густого листя найближчого вічно-зеленого дуба і причаївся там, наче миша. Так, переходимо зараз на іншу дошку, для того, щоб можна було все розписати і показати. Отже, як завжди, в будь-якому реченні ми починаємо з граматичної основи, і наша граматична основа Я підмет простий, тому що виражений просто займенником у називному відмінку. Я що зробив? Перелякався. Що зробив? Кинувся. Що зробив? Причаївся. І види присудків треба підписати через те, що вони всі виражені формою дієслова однини чоловічого роду минулого часу, це у нас прості дієслівні присудки. Ну, одне дієслово ми з вами тут все представлено у нас на дошці, все видно дуже добре. Отже, ми з вами визначили граматичну основу. І вже можемо розпочати записувати характеристику цього речення. За метою висловлювання розповідне речення подає інформацію спокійно, тому у нас з вами неокличне речення. І у нас одна граматична основа, ми майже до кінця проаналізували речення, це просте речення. Далі, в складі граматичної основи у нас з вами і підмет, і присудки. Це двоскладне речення, тобто обидва головні члени речення є в основі. Зараз ми з вами закінчимо тему двоскладне просте речення, тому перед нами двоскладне речення. І вже ми з вами бачимо, що крім граматичної основи у нас дуже багато другорядних членів речення, тому ми з вами можемо написати, що це поширене речення. І на цьому ми з вами не закінчуємо. У нас вже є ускладнення навіть в граматичній основі, треба подивитися, можливо, у нас іще щось є, для того, щоб закінчити потім після аналізу речення записувати характеристику його. Переходимо до визначення другорядних членів речення. Я перелякався як? Якою мірою? Страшенно. Це у нас з вами обставина міри і ступеня. Підписала її різновид. Раніше не підписувала, тому що не знала, тепер з нюансами. Кинувся куди? Під захист листя. І можна себе перевірити. Ну, це обставина місця. Кинувся туди, куди мене, де мене захищало листя. Місця, стовідсотково. Самі чуємо. <clears throat> Листя якого? Густого. Означення виражене прикметником, перед нами узгоджене означення. Ми підписали. Далі. Листя яке? Дуба. Означення виражене іменником у родовому відмінку без прийменника – це неузгоджене означення. В різних родах, в різних відмінках буде означуване слово і означення, тому не узгоджується. Дуба якого? Найближчого і дуба якого? Вічно-зеленого.
Обидва означення узгоджені, тому що виражені прикметниками. Причаївся де? Там. Обставина місця. Причаївся як або подібно до кого, наче миша. Як, яким способом, наче миша. Це обставина способу дії. Крім того, ми з вами знаємо, що це не тільки обставина, а це ще й порівняльний зворот. Порівняльний зворот виконує функцію обставини способу дії. Ось у нас точно так же і кома є, тому що порівняльні звороти завжди відокремлюються комами. <clears throat> Тепер ми можемо дописати нашу характеристику. У нас уже вона в основному є, залишилося тільки чим ускладнене речення. Речення ускладнене однорідними присудками перелякався, кинувся, причаївся і порівняльним зворотом. Ну, ми скорочувати можемо, як і будь-який зворот. І звернемо увагу на розділові знаки. У нас три однорідних члени речення, між ними змішаний зв'язок, тому що між першим і другим безсполучниковий, між другим і третім сполучниковий. Це змішаний. Ось розділовий знак при них. І у нас ще одна кома при порівняльному звороті, який знаходиться в кінці речення. А ми з вами знаємо після останнього уроку теми про те, що порівняльні звороти, де б вони не знаходилися в реченні, виділяються комами. На початку, в кінці однією комою, після нього перед ним і, якщо всередині речення, то з обох боків комами. Ну, ось таке завдання буде на контрольній роботі. Тести ми з вами сьогодні тільки почали опрацьовувати. Наступного уроку ще раз розберемо, попрацюємо з тестами і практичним завданням. Ну, а ви можете потренуватися на тестах в підручнику після теми. Містяться тести і можна перевірити себе ще й за ними. Дякую за увагу, готуйтеся до контрольної роботи. До зустрічі на уроці. Бережіть себе, до побачення!